Вітаю, друзі! Сьогодні коротенько хочу сказати про те, що вирощуйте розсаду так, щоб потім вона давала вам врожай, а не розсаду для того, щоб вона була красива. Може, ви звертали увагу на те, що багато продає хто розсаду, а вона прям така чорна, як дубочки стоїть. Друзі, ну, по крайній, ми такого не робимо. Ми вирощуємо розсаду для того, щоб вона була не загодована, щоб вона росла сама по собі, щоб їй просто вистачало поживних речовин, щоб потім отримати хороший врожай. Запам'ятайте, коли розсада загодована, така у фазі розсади, потім вона ніколи не дасть вам нормального врожаю. Ну, це вже перевірено, це як аксіома. Є просто томати такі саме по собі, є приземисті. Ось, наприклад, гноми або штамбові томати. Ви теж питали, які це як штамбові. Ось цим і відрізняються штамбові томати, вони такі приземисті, вони невисокі, не витягуються. І от для прикладу вам Корніївський рожевий. Його хоч як там роби, він все одно буде рости вищим, практично ось одинаково посіяні. І ось китайський ранній теж, дивіться. Так що основний посил для того, що підгодовуйте так, щоб просто розсаді вистачало, а не вона була чорна, темна. Вирощуйте розсаду для врожаю, а не для зелені.